другого березня чергове засідання виконкому відбулось оперативно. На порядку денному тринадцять питань. Присутні продовжили перебування двох малолітніх дітей у сім'ї патронатного вихователя. Розглянули члени виконкому і питання передачі генераторів, отриманих від міста Ярочин в якості благодійної допомоги. Також під час засідання присутні внесли зміни до бюджету Олександрійської громади на поточний рік.
Збільшити видатки загального та спеціального фондів бюджету Олександрійської міської територіальної громади на суму три мільйони чотириста вісімдесят тисяч за рахунок залучення вільних залишків, що склалося станом на перше січня дві тисячі двадцять третього року, згідно з додатками два та три. По головним розпорядникам: управління охорони здоров'я три мільйони триста, необхідно додати до системи безперебійного живлення триста тисяч, по спеціальному фонду три мільйони на підтримку по заробітній платі вторинній ланки медицини. І по управлінню соціального захисту сто вісімдесят тисяч для Центру соціальної допомоги та реабілітації «Джерело життя» та організації матерів-інвалідів «Серце матері».
Члени виконкому надали дозвіл на укладання договору про поділ спадщини та дарування частки приватного житла. Також розглянули ряд земельних питань.